Господи мій Небесний Отче, дякую Тобі за цей день. Дякую за сили, що Ти дарував, і за кожну мить життя. Дякую за людей, що поруч, і за тих, хто далеко. Дякую за все добро, яке я прийняв і подарував. Прости, якщо я помилявся, ображав або мовчав неправильно. Очисти мої думки, Господи, і зціли моє серце від тривоги. Навчи мене відпускати біль і покладатися на Твою волю. Даруй спокій моїй душі і розсіяй усі нічні страхи. Пошли мені Твій мир, Боже, мов тихий вітер у тиші. Хай ангели Твої пильнують мене, поки мої очі спочивають. Нехай жодне зло не торкнеться ні дня, ні ночі мого життя. Захисти мою оселю, Боже, і всіх, хто спить під цим дахом. Наверни мої думки до добра, до віри, любові й мудрості. Вклади в моє серце надію, що Ти керуєш усім. Нехай завтрашній день буде сповнений світла й благодаті. Благослови мій сон, Господи, щоб я прокинувся оновленим. Уклади мою душу у спокій, а тіло у лагідний відпочинок. В Твої руки віддаю себе, свій дім і своє життя. Ти моя надія і моя твердиня, тепер і навіки. Амінь.